Рештки гексахлорбензолу почали вивозити з Калуського полігону.
На данный момент вот эти два кусочка уже сделаны, уже вывезены. Сейчас работают вот здесь.
Фахівці показують карту Калуського полігону. На ній червоним кольором позначено, де закопані відходи від хімічного виробництва. Захоронювати небезпечну речовину почали понад тридцять років тому. Гексахлорбензол поміщали у металеві бочки, прикривали плівкою і закопували на два метри в землю. Тоді не врахували, що з часом такі резервуари зіпсуються і отрута просочиться в ґрунт.
Справа в тому, що по технології захоронення бочки наповнювалися на дві треті гексахлорбензолом, відходами гексахлорбензола, а одна третя заповнювалася землею. Оскільки тоді ще не було технологій бочок поліетиленових, то захоронювали в металічних бочках, які на протязі тридцяти років зіржавіли. І на сьогоднішній день, коли ми видаляємо звідси гексахлорбензол, ми бачимо, що бочок взагалі не існує, розсипається все на це.
Хімічні відходи почали просочувати в надра ще три роки тому. Нині отрутою уражено понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів землі.
Одна на другой стояли бочки. А бочки проржавели за много лет. Они уже, ну, в разрушенном состоянии. То есть гексахлорбензол, все, что вокруг бочек, это уже не земля, а это уже опасные отходы гексахлорбензола.
Уражену землю на полігоні екологи спробують реанімувати. Тут хочуть посадити сад з екзотичними рослинами, адже звичні для регіону насадження на цьому ґрунті уже не приживуться.
Один гектар засаджений нашими аборигенними видами, виявилося, що вони не дуже можуть виростати в тих умовах, і майже сімдесят відсотків дерев і чагарників відпало.
Залишки гексахлорбензолу, це понад вісім тисяч тонн, вивезуть на утилізацію до Англії та Франції. Роботи на полігоні триватимуть до кінця місяця, а потім фахівці та чиновники, можливо, візьмуться і за Домбровський кар'єр, де щонайменше чотири тисячі тонн таких же хімічних відходів отруюють калуську землю.